Дорогі брати і сестри, благодать та мир вам від нашого Господа, який помер за наші гріхи, який воскрес для виправдання нашого. А ще була така історія під час його служіння – очистив храм. І Господь через Духа Святого діє в історії. І сьогодні, напередодні Дня Реформації, ми святкуємо ось цей день. А післязавтра у нас ще й храмове свято наше, День усіх святих. І Слово Боже взято на ці святкові дні. Перше соборне послання Петра, перший розділ з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірші. Уважаємо. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очисьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов. І ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, та й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, що звіщене вам у Євангелії. Отже, дорогі брати і сестри, на початку знаний вірш вісімнадцятий, який кожен лютеранин має знати на пам'ять, це з нашого катехизиса, друга особа Трійці і діла Ісуса Христа пояснюється Лютером в катехизисі саме за допомогою цього вірша.
Але почнемо ми все ж таки з сумної речі такої, що наше життя само по собі, передано нам від батьків, є марним. Воно дочасне, воно не триває вічно. І, як би не казали, що атеїсти або певні релігійні групи, за те, коли людина помирає без Бога, не знаючи Божої волі, є не просто відсутність призу або бонусу у вигляді небес, але є гарантоване прокляття у вигляді пекла. Колись, я пам'ятаю, один юний лютеранин почув про те, що у такої релігійної групи, як Свідки Єгови, в їхній доктрині нема пекла. Що Господь начебто такий добрий, що просто анігілює, знищує тих, хто не увірував. Тоді він сказав, дуже зручна релігія насправді, нема відповідальності. І в такому разі кінець нашого життя може виглядати схожим на просто могилу або крематорій. Так, як каже сьогодні, цитуючи Псалом, і подібні речі є у Ісаї, святий Петро нам двадцять четвертий вірш. «Кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, та й цвіт опаде». І все це знищується, кудись змінюється, змішуються оці залишки тіла, що були. Але насправді Бог Біблії каже про те, що, як це не трагічно, але існує пекло. І тема нашої проповіді сьогоднішньої – плата за пекло. Принаймні, перша частина теми буде звучати так. Можливо, парадоксально звучить для когось, але подумаємо над тим спочатку, чому люди потрапляють до пекла. Або вони дуже хочуть туди, по суті, живучи безбожно і з тими задоволеннями плотськими, які стають для них ідолом, Богом. Але ж при цьому кожна людина розуміє, що живе неправильно. І Павло в Римлянах в другому розділі показує, що сумління звинувачує навіть язичників, навіть тих, хто не знають Христа, не мають закону. І якщо людина так живе, порушуючи заповіді Божі свідомо, то вона користується кредитом диявола. Тобто розплатиться в кінці.
Ну і друга категорія людей, які, на мій погляд, потрапляють до пекла, це ті, які дуже не хочуть туди, ну, особливо не хочуть, і докладають усіх власних зусиль для того, щоб отримати вічне спасіння і догодити Богу. Тобто купити у Бога небеса. Одні пов'язані кредитом диявола, інші торгуються з Богом і пропонують йому свої власні добрі справи, уповаючи на них, і дуже часто конвертують це у різноманітну валюту. Від талантів до доларів США і українських гривень, коли жертвують на підтримку церкви, але роблять це без віри або уповаючи саме на свої діла, віруючи в те, що це їм допоможе. Це мені ще нагадує, як Клайв Льюіс сказав про дві помилки стосовно диявола, і так само ми можемо сказати стосовно пекла. Перша помилка, коли люди ігнорують диявола взагалі, думаючи, що його нема, і йому тоді зручно проти таких людей працювати. А друга помилка, коли забагато говорять про диявола. От так само забагато говорять, можливо, про пекло і намагаються його уникнути. Тримаємося, як то кажуть, середньої лютеранської дороги, тримаємо баланс, усвідомлюючи небезпеку диявола і небезпеку потрапити до пекла. Але пам'ятаємо, що є той, хто могутніший диявола. І він своєю жертвою, своєю дорогоцінною кров'ю, як каже нам вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш, приготував для нас небеса. Для цього він, двадцятий вірш каже, був призначений ще до закладин світу. Тобто Христос, ще довтілений Христос, ще світу не було, ще Дух Святий не ширяв над безоднею цією, упорядковуючи її. Шість днів творіння ще навіть першого дня не було. Але уже був Бог, триєдиний Бог, і був Божий план нашого спасіння в Ісусі Христі. Ми дуже плотські люди, і ми завжди от хочемо все ж таки догодити Богу власними ділами, так само, як воно в сім'ях, в суспільстві буває. Ми знаємо, що нічого безплатного не буває. Ми кажемо, що безкоштовний сир тільки там, де мишей ловлять, і тому все хочемо нікому не бути зобов'язаним і вирішити хочемо самі.
І от дух спасіння ділами, уповання на власні діла, так звані добрі діла, деякі з них правда добрі і добрі для людей, але коли на них уповають, тоді нам Павло в Галатах каже, що ми під прокляттям, коли уповаємо на свої добрі діла, так оцей дух в нашій плоті дуже сильний. І тільки Дух Святий може витравити це уповання на добрі діла і переплавити нас, відродити нас, як сьогодні каже апостол, кажучи, що Слово із Євангелія вічно пробуває і нас відродило, і відроджує, можливо, когось. Хтось може на шляху до цього. І от в середньовіччі ми пам'ятаємо, це наше свято тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року, уже, мабуть, чаша Божого гніву на це уповання на власні справи, при тому видумані справи, оці чернечі обітниці, наприклад, індульгенції, пряма торгівля з Богом, уже чаша Божого гніву переповнилась, і Бог поставив реформатора, монаха Мартіна Лютера Августиніанського, який ще і не розумів, в яку справу Бог його вплутав тоді, але він виступив, Лютер, тоді проти індульгенції. І пам'ятаємо, наскільки це такий широкий бізнес був. Собор Святого Петра був, до речі, у нас от Петро, сьогодні слово його, Собор Святого Петра величезний, був побудований переважно саме завдяки цим індульгенціям, коли люди викупали переважно своїх мертвих родичів, начебто викупали із чистилища. І є такий жарт, колись я його прочитав, мені запам'ятався анекдот, знаєте, як є карикатури різноманітні. Були карикатури часів реформації, коли ієзуїтів малювали в образі вовків в овечих шкурах, або от уже пізніше, в наш час, в мою юність була така карикатура, як один лицар приходить до цього продавця індульгенції, до монаха, і питає, чи можна наперед купити індульгенцію на гріх, який майбутній, ну і той же продає йому по якійсь великій ціні, а потім, відповідно, той достає меча і забирає весь цей мішок із <laughs> грішми за індульгенції таким чином. Ну, строго кажучи, це гумор. Такого насправді не було, але гумор, він дуже гарно загострює деякі важливі речі. І коли наш Господь каже, що багатий не може війти в Царство Небесне, йому важко війти, так само, як верблюду війти через голчине вушка, це теж був образ художній, це теж був гумор такий. І оці всі спроби апелювати до тої брами, яка як голка була в Єрусалимі, через яку верблюду важко було пройти, або думати, як все хутро з верблюда от забрати, і щоб його через голку проводити, як дехто <laughs> намагається це зрозуміти, це місце. Треба розуміти, що це художній образ. І художній образ дозволяє нам Піймати головну ідею, що ми не можемо спастися власними силами, ніяким багатством, ні матеріальним, ні так званим духовним, коли ми робимо щось добре і показуємо Богу, от подивись, як я старався. Але от такий жарт, який, в принципі, не є історичним, але гарно підкреслює от саме цю думку. Уже реформація йде, торгує індульгенціями якийсь там умовний Тецель, історична особа, ми знаємо, з яким був диспут у Лютера. Підходить один чоловік, багатий такий, і коли всі там платять там за чистилище за сотні років, за тисячі років, хтось за мільйони років, за своїх родичів там, і ще щось, ну, хтось питає, а можна від пекла викупитися індульгенцією? Ну, строго кажучи, це не історична обставина, такого не було, але оцей продавець каже, можна, і хтось там викупає когось із пекла. Один там купив індульгенцію від пекла, другий купив, третій купив. А той питає багатий цей, ну, представимо собі там Фрідріх Мудрий чи Лукас Кранах, багаті мешканці такі громадяни Віттенбергу, і питає, а скільки взагалі пекло вартує? Ну, той одразу собі кумекає, продавець, називає велику ціну, той дає ту ціну, розгортається до всього натовпу і каже, люди, ідіть додому, я вже викупив пекло, ви туди не потрапите. Отже, дорогі брати і сестри, тема нашої проповіді «Плата за пекло» і, відповідно, противагу «Вільний вхід до небес». У нас з вами вільний вхід до небес через жертву Христа, через кров Христа. Ми з вами викуплені ніяким ні золотом, ніяким ні сріблом, ніякими коштовностями, але дорогоцінною кров'ю Христа як непорочного і чистого ягняти. І через нього, написано двадцять перший вірш, ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив і дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Євангеліє, євангельська новина про прощення всіх наших гріхів в Ісусі Христі творить християнську віру. Християнську віру, яка уповає на Христа. І таким чином ми бачимо, що Христос насправді, Він могутніший диявола. Він викупив нас від влади пекла, приготував для нас небеса, заплатив не продавцю індульгенцій, заплатив не дияволу, але Отцю дорогоцінною кров'ю. І тепер ми з вами усиновлені Отцем у Христі. І ми можемо повернутися до сімнадцятого вірша, який ми сьогодні не читали. Він передує першому віршу нашого читання. Коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання.
Дивіться, ми усиновлені Отцем. І апостол апелює до нашого сумління, що коли ми вже маємо вільний доступ через жертву Христову до Отця, бійтесь грішити, не бійтесь диявола, не бійтесь осуду Бога, а бійтесь грішити. Бо Христос переміг смерть вашу, переміг ваш гріх. І Дух Святий дасть вам проходити це важке життя і перемагати гріх у нашому житті. А коли ми впадемо, Він знову нас підійме і поведе далі шляхом спасіння. Отже, дорогі брати і сестри, плата за пекло. Знаєте, люди люблять те, за що вони заплатили гроші. От наші служебники, колись я оповідав цю історію, мені пастор з іншої церкви лютеранської колись сказав, що ну, коли безкоштовно роздаєш, не цінують, треба, щоб заплатили. Я, знаєте, як лютеранин, у якого все написано і в Біблії, беру служебник, розгортаю, кажу, тут написано, що жоден примірник цієї книги не має продаватися, а має роздаватися безкоштовно. А він каже мені, это и плохо. Люди любят то, за що заплатили. Дорогі брати і сестри, насправді, маніпулюючи в церкві, легко досягати збірки церковної, легше досягати волонтерства в праці якійсь, щось там прибрати, наприклад, або щось побудувати. Але насправді Бог не маніпулює нами, і ми не повинні маніпулювати одне одне. Але наша відповідь Богу має бути відповіддю за Його незбагненну любов. І ми не маємо зневажати того, хто нам подарував своїм життям. Як от в цьому сімнадцятому вірші апелює до нашого сумління апостоли, Дух Святий апелюють, що ми маємо в страху провадити шлях нашого тимчасового замешкання. Ми не повинні зневажати Бога Отця, який подарував нам Христа, самого Христа, який дарує нам небеса. Знаєте, коли ми не цінуємо людину, яка нам щось подарувала, нам і дарунок не дуже в радість. Коли дівчина або жінка любить чоловіка, навіть скромний букет, скромний подарунок для неї багато важить. Але коли не любить, будь це діаманти. Ну, квіти може викинути, діаманти, певно, собі залишить, але все одно буде зневажати цього чоловіка. І тому, дорогі брати і сестри, не зневажаймо жертводавця, того, хто подарував нам небеса. Тому що насправді, коли ми будемо зневажати, то діаманти небес не будуть світити для нас. І ми не будемо там, на небесах. Згадаємо Даниїла, який каже про те, що ті, хто служать Богу, служать іншим, приводять до спасіння, засяють, як зорі на небесах. І ми, кожен із нас, не тільки пастор, мають поклик священства і євангеліста нести Євангеліє іншим. Не йдемо за обітницями диявола. Диявол-обманщик. Він змушує нас платити все життя, а потім ще й розплачуватися вічно. Є три категорії людей, знову-таки розширю те, що було спочатку, які потрапляють до пекла. Перші, які не вірять взагалі тому, що смерть Ісуса Христа, Його останнє слово, звершилося, тобто заплачено, буквально там. Таке слово, яке в розписках грецькою мовою писали, коли вже кредит погашений. Заплачено, звершилося, викуплені ви. Частина людей велика взагалі не вірить в цю новину. І ми можемо словами Псалма тринадцятого сказати, що безумний говорить у серці своєму нема Бога, нема Євангелія, нема жертви Христа. І, відповідно, тоді буде розплачуватися за це у пеклі. Друге, якщо ми вже говорили про тих, що дуже не хочуть до пекла і хочуть спастися власними справами. Що це показує, якщо ми так мислимо? Те, що ми вважаємо жертву Ісуса Христа недостатньою, а Його недостойним, а себе достойними і наші справи, і хвалимося ними. Тоді ми йдемо шляхом фарисеїв новозаповітних. І тоді можемо, не дай Бог, піти тим шляхом, як ми пам'ятаємо, добрими справами вимощена дорога до пекла. Лютерани дуже люблять цей вираз, який дуже гармоніює саме в такому розумінні із біблійною доктриною. Ну і третє, трошечки розширяємо, третя категорія людей, які думають, що тепер, після того, як почули Євангеліє про Ісуса Христа і повне прощення наших гріхів, що тепер нам можна усе. І от саме від цього нас і застерігає сьогодні святий Петро. І він каже нам так, двадцять другий вірш, в гармонії з сімнадцятим. Послухом правді очисти душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Коли ми будемо робити це власними силами, у нас нічого не вийде. Але далі нас потішає апостол, бо народжені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Дорогі брати і сестри, Слово Боже говорить, що Ісус помер за наші гріхи за Писанням, і за Писанням воскрес для нашого виправдання.
Він заплатив за нас, за наше спасіння заплачено, але воно нам подаровано. Заплатив Господь, а ми маємо це як подарунок. Отже, дякуємо Христу і дякуємо ближньому, і бачимо в кожному ближньому нашому, навіть в невіруючому або навіть в недосконалому християнина, який може і не схожий на християнина, викупленця Господнього, тому що Ісус помер за весь світ. І кінець кінцем оце, згадуючи про те, що ми народжені, відроджені Словом живим і тривалим, Словом Божим, від того марного життя, переданого від батьків, з чого ми почали наші сьогоднішні роздуми. Пам'ятаючи це, знаючи це, застосовуючи це до себе, закликаю вас, не платіть за пекло, не платіть за любов Бога, але не беріть його безкоштовно і не викидайте геть, платячи кредит дияволу, знаючи про Ісуса і живучи безбожно. Але нехай та новина, що ви безумовно викуплені Христом від вічного прокляття у пеклі, дарує мир вашим серцям і мотивує вас до освячення. На славу Божу. Амінь.